Але яким чином нам повернути наших українських дітей? Що це має бути за механізм, пане, пані Оксано? Я, напевно, до вас звернуся.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми змушені констатувати, жодного механізму немає. Вже рік ми тільки говоримо або здійснюємо спроби якимось чином підступитись до цього питання. Для того, щоб напрацьовувати певні механізми для повернення наших дітей, ми маємо розуміти, що це за діти, яких саме дітей депортувала Росія. Ну, по-перше, це діти, чиїх батьки загинули на окупованих територіях, і а, Російська Федерація просто їх збирала, той самий Маріуполь, да, де підганялися автобуси, ми всі пам'ятаємо а, та, та, такі красномовні фото двох дівчаток маріупольських, яким російські солдати давали, там, да, видавали банку тушонки, які бідні намагались їсти те залізо. Да? Тобто діти, у яких не було ніякого вибору, у яких не було поряд а, батьків, які пережили голод, страх, і їх просто без згоди, без дозволу, без врахування якоїсь думки, без з'ясування, чи є ще десь родич, саджали в автобуси і вивозили. Це одна категорія дітей. Були діти, чиї батьки намагались разом з дітьми виїхати через Російську Федерацію, використати, наприклад, територію Російської Федерації як транзитну для того, щоб повертатися або на контрольовану частину України, або там перечекати цю війну на території європейських країн. Але ці батьки не пройшли фільтрацію. Ми знаємо, що для всіх українців росіяни влаштовували фільтраційні табори, і, і, і це абсолютно встановлені факти. Ті, кому вдалося повернутись, про це розповідають дуже ретельно. І батьки, які не пройшли фільтрацію, були ув'язнені, да, взяті або в полон, і таких дітей далі рухали вглиб Росії і теж згодом готували до усиновлення або там передачі в прийомні сім'ї. Також були діти, які, яких депортували на територію Росії, це діти, які перебували в закладах. На щастя, я можу сказати, да, на жаль, що ще були такі діти, але, на щастя, їх не так багато було, тому що е, треба надати належне, е, Україна готувалася. Е, ви пам'ятаєте, де, що передувало двадцять четвертому лютому, і дуже активно все ж таки інформація е, ну, Була все ж таки вона обговорювала, що повномасштабного вторгнення нам, на превеликий жаль, не уникнути. Тому всі інтернатні заклади, де виховувались діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, центри соціально-психологічної реабілітації, притулки з Донецької, Луганської області були вивезені ще до повномасштабного вторгнення. Жодний такий заклад не потрапив в окупацію. Да, не розрахували, що вони так швидко будуть рухатись по території там Херсонської області. Тому потрапив в окупацію будинок дитини обласний Херсонський, також будинок-інтернат Олешківський, це Херсонська область, це, ну, дуже хворі діти. Там було і молодіжне відділення, особи до тридцяти п'яти років. І також потрапив в Центр соціально-психологічної реабілітації Миколаївський. Тобто, із, щоб ви розуміли масштаби, із сімсот сімдесяти закладів, да, контрольованої частини України станом на двадцять четверте лютого потрапило під, під цю депортацію три заклади. Але, тим не менше, Україна вважає, що депортовані також заклади з території раніше окупованих станом на чотирнадцятий рік Донецької, Луганської області, ми все рівно, все рівно цих дітей розглядаємо як українців. І от росіяни вивезли, на превеликий жаль, цих дітей, всіх, які були в інтернатних закладах самопроголошених Д Н Р, Л Н Р. А, ну і четверта категорія дітей – це діти, яких з окупованих територій вивозили на так зване оздоровлення. От, власне кажучи, чотири категорії дітей. На мій погляд, можливо, навіть потрібно розглядати різні механізми для повернення кожної цієї категорії, тому що це різний рівень перемовин, різний рівень процедури пошуку родичів <coughs> або повернення під юрисдикцію України. Да? Сьогодні а, оті триста двадцять чотири, якщо я не помиляюсь, дитини, які повернуті в Україну, це все індивідуальні кейси, коли батьки або законні представники, опікуни, прийомні батьки їхали в Росію і забирали дітей.
Тобто